Друзі, вітаю вас усіх. Бог щедрий в вашому житті, Бог добрий саме до тебе. У Бога є втіха, Бог витирає сльози, і Бог хоче рухатись в твоєму житті і через тебе, коли ти береш відповідальність, служиш, входиш в своє покликання, ти потрібен Богові. Амінь. Я хочу згадати історію, як Христос, Він приймав хрещення від Іоанна, і там щось відбулося після того, як він молився. І я хочу закликати себе до того, щоб посилюватись в молитвах, тому що молитви, вони діють. Після молитв твоїх, моїх щось відбувається. І твої молитви діють. І щось починає в духовному світі відбуватися, бо тому що ти молишся. І ось ми читаємо, і сталося, це Луки, 3 розділ, 21 вірш. І сталося, коли хрестився весь народ, і Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо. Бачите, коли ти молишся, коли я молюсь, щось відбувається, небо відкривається. Скажи, небо відкривається. І це дуже важливо. Небо відкривається. Небо відкривається. Алілуя, небо відкривається. Ти будеш бачити це, як небо відкривається. І далі. Розкрилося небо, і Дух Святий зійшов на нього в тілесному вигляді, як голуб. І був голос з небес, який говорив: «Ти є син мій улюблений, у тобі моє благовоління». Друзі, коли ми молимось, небо відкривається. Коли ми молимось, ми бачимо, як Дух Святий рухається. Скажи, Дух Святий рухається. Амінь. Дух Святий рухається. Дух Святий проявляється, коли ми молимось. І Бог хоче рухатись і проявлятися в твоєму житті, коли ти смиренні шукаєш Його лиця, коли ти очікуєш від Бога. А ще ми бачимо, що Бог говорить: «Ти є син мій улюблений, у тобі моє благовоління». Друзі, коли ми молимось, ми маємо живе спілкування з Богом, а Бог має живе спілкування з тобою, зі мною. Тому я закликаю нас усіх до молитви. Нам потрібне живе спілкування з Богом. Амінь.